Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп про інкубацію домашніх птахів у квітні 2024 року. Для того, щоб отримати вихід здорових пташок, це період буде зростаючого місяця, це спалений шлях місяця повня в квітні 2024, з 22 по 26 квітня, це якраз самий найкращий час для отримання здорового молодняка, ми повинні закласти на інкубацію яйця курей з 1 по 3 квітня, гусей індиків з 26 по 29 березня, перепела з 5 по 7 квітня, мускусні качки з 25 по 29 березня і качки біла українська, башкирська, пекінська також з 26 по 29 березня. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Запускайте свої інкубатори, використовуйте квочки, квочки кури, квочки гуси, індики, і хай вам щастить у цій справі. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.